Всім вітання! Зараз зробили вам такий красивий рілс, квітучий, можна сказати. Перед тим, як розпочати, хочу подякувати вам за ваші лайки, коментарі, підписки. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь, коментуйте. Будемо далі вам показувати різні красиві такі рослинки. Розпочнемо з рози на штамбі ціною тисяча сто гривень. Це буде два кольори: рожево-золотиста. Бачите, от тут от вже відкрилися, тут зараз будуть відкриватися трошки пізніше. Ну так деколи буває. Має дуже такий ніжний аромат, буде така ідеальна сфера з такими красивими квіточками. Штамбик в районі метр десять, метр двадцять. Наступний тут буде у нас дві модринки. Це буде е, е, ескурвет та, вибач, дивіться, бребурда. Яка різниця? Давайте, вибачте, що спільного між ними? В них, як ви можете бачити, така трошки неправильно хаотична форма. Бребурда, вона буде більш рости вверх, утворюючи таку трошки химеру, плакучу легенько. Курос Медахарт, він буде рости такий більш парасол, парасолькою, зонтиком. І бокові гілочки завжди будуть спадати донизу, утворюючи такий компактну вісімдесятисантиметрову десь парасольку. Дуже красива хвоя, прирости в бребурди мають такий світловатий, як ви можете бачити, відтінок, дуже м'ягенький на дотик, ніжні. Курос Медахар так само буде мати такі самі прирости, дуже красиво буде дивитися. Йдемо далі. Тут нас зустрічає яблоник. Це така, як я говорю, кактус, бо його хвоя, голки похожі на кактус. Дуже красивий рідкісний сорт, компактний, в десять років виростає в діаметрі, там в середньому шістдесят сантиметрів. Така трошки неправильна сфера буде. Прирости мають такий зеленкуватий відтінок, сама хвоя має такий, я не знаю, чи вам зараз тут буде видно, от хочу вам показати. Ось тут, е, такий е, біло-блакитний, яскраво виражені кольори світлі. Ці, ціни, дивіться, на ці три, будь ласка, уточнюйте, бо я не запам'ятав, не подивився, але будуть демократичні, як на такі великі рослинки, демократичні ціни. Просто, якщо вас зацікавить, я вам пізніше відпишу в повідомленні. Висота штамбу яблонка метр десь двадцять, може навіть трошки більше. І тут по тисяча п'ятсот п'ятдесят. Це є в нас е, е, ай бі ес Брум. Як ви можете бачити, це така ідеально щільна, легенько приплюснута сфера з дуже красивими такими ніжними приростами, двоколірною хвоєю. Тут хвоя також буде двоколірна, така зелено-блакитна, такий пухнастик. От бачите, як дуже красиво дивиться, хоч і навіть вже не в приростах, а в приростах взагалі. Ну, такі хочеться підійти навіть погладити. Такі ніжні прирости, штамбик в районі одного метру. І Сесилія, канадська ялинка, можна сказати, вона відноситься до карликів, бо в десять років не буде перевищувати сорок сантиметрів в діаметрі. Але тут буде така трошки видовжена сфера. Дуже красива хвоя двоколірна, прирости взагалі вони вже втрачають свій відтінок, а мали такий світло-світло-салатовий відтінок. Дуже красиво дивиться в приростах. Аж, можна сказати, така ніби як лампочка світить зеленими кольорами. Висоти штамбу по одному метрі. Ціни по тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Всім дякуємо. Зараз біжимо ховатися, бо у нас така погода, <laughs> як ви бачите, то трошки сонце, зразу зараз дощ. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте. Дякуємо.